Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Сьогодні я <laughs> пристроїлась тут, менше вітру, надіюсь. Також буду в навушниках балакати, бо дуже вітер такий великий. А мені сьогодні кортить пересадити оцей ангрекум. То хочу зробити з вами. Він вже починає трошки відквітати. В нього тут багато діточок, він вже вивалюється з свого горщика. Тому е, хочу розібрати разом з вами і подивитися, як його краще можна, чи відділяти йому діточок, чи ні. Е, вчора ми були в е, футболках, а сьогодні вже ось так, тому що в нас вже чотирнадцять градусів. Сонечко ще є. Ой, як бачите, вітер страшнюче холодний е, надвигається. Через два дні у нас передають мінус два, тому я хочу, поспішаю його зробити. Ну, не те, що поспішаю, от хочеться мені зараз зробити, тому що я знаю, як буде холодно, то я вже на вулицю не вийду, посадками поки що не буду займатися. Так що давайте поїхали. Зараз ми його витягнемо і подивимося, що з ним подальше робити. Так, так, як завжди, мій піднос, це на вулиці, мені його не жалко. Хочу в отакий горщик його пересадити. Подивлюся, чи влізе, чи ні. А зараз хочу витягнути його. Я його полила два дні тому. Ось такий, тому що у нас дуже-дуже жарко було. І ось хочу, давайте роздивимося, що до чого. Так, роздивимося, що до чого. Корінці гарненькі. Тут мені прийдеться його потрошити, тому що я хочу розібратися, чи в мене тут дво, е, два зрости, двоє е, рослин, чи в мене е, тільки одна, і що дала дуже багато діточок. В просту кору посаджений, ось таку. Ви бачите, що вона мокра, я її буду, мабуть, також е, додавати. І бо ви бачите, що тут так. Не знаю, чи вам видно, чи ні, хочу поближче. Тут, бачите, ідуть ось це. Я не знаю, чи це дітка, чи це ще одна рослинка. Ну, що садили по дві. Та, тому трошки ще хочу розібрати його. Є тут і пропавші корінці, що і нормально, бо рослина вже здорова. В мене вона вже три роки, і я її купувала вже ну, повноцінною здоровою. Не можу зрозуміти.
ем, повноцінною вже здоровою рослиною. Так, давайте я оце подкидаю, бо воно мені буде мішати. І оце хочу тут розібратися, чи це дітка. Ні, це сама по собі рослинка, було дві. Так, не знаю, бач, видно вам чи ні. Питаюсь зробити як треба, щоб вам було видно. Мабуть, переставлю ближче. Може, отак буде краще видно. Тут мені треба її якось розплутати, потихеньку буду йти. Вона відділяється, бачите? Відділяється, відділяється. Тільки ж тут коріння плутане. О, вже, мабуть, піде діло. Оп, потихеньку. Знаєте, як волоси за... чуприна заплуталась. І щоб клубки не пороз... не повиривати, ну, вже як буде, дивіться. Оп. О! Ось, ось перша рослинка. В неї тут раз, два, три, четверо діточок. Сама мамулька така. Трошки підгоріла, странненька. Ну, посаджу. Зато коріння, дивіться, яке коріння. Красота. Так, видно вам діточок чи ні? Дивіться, скільки тут діточок. Це одна. Ох ти, полетіло. А ось тут, а ось тут, так, отак. Ось таке дитинча. Бачите? Також його посаджу е, віддільно, бо тут майже немає корінців. Два. Так, якщо вам показати, дивіться, хочу і ось цю, так, що, що я показую. І оцю, мабуть, діточку я відділю, вона вже така величенька. Ну, що вже ж трошки корінців залишилося і для мами, або мені треба її отак саджати. Бачите, в широкий горшок, щоб воно сюди йшло і сюди було мамки. Зараз подумаю. Бо тут коріння, звісно, шикарне. І я не думаю, що все воно йде на дітку. Ну, зараз розбира... будемо розбиратися.
Так, сонце пішло, то я оце хочу, о, вона сама відділяється. Пала. Все, відділилась, відділила і цю дітку. Я, мабуть, ось цю і ось цю, як він, ро- е, як і тут, посадю разом. Ну, не знаю, подивлюся. В общем, у мене виходить чотири рослинки. Ось тут не один є, я так хочу вам показати, діточку, де ти тут? Ось тут один єдиний корінчик її, оцей ось. Оце корінчик діточки. А так в неї немає, то я не знаю. Або я жертвую цією діточкою, і е, щоб мені добре всадити матір, або, або мені треба шукати е, горщик, щоб її оце, оце отакий шириною, п'ятнадцять-двадцять сантиметрів шириною, щоб її всадити і щоб оця дітка зростала. Зараз піду подивлюсь, чи знайду горшок. Бо в мене оце я хотіла. Ну, якщо я його... Хоча, дивіться, хоча, хоча, я можу його сюди посадити. Як вам видно чи ні? Можу я, о, якраз те, що треба. Уже й не треба шукати. Те, що шукала, якраз пригодиться. Так, пішла по, по субстрат, вирішила старий субстрат вже не використовувати, а піду по новий. Так, підготувала субстрат, хочу зробити таки, додала кокочіпсів трошки, трошки сирамісу і е, вже додала осмокоту, е, бо я як викидала, то я бачила, що там також був осмокот всередині. Так, мабуть, будемо дивитися, як його всаджувати, щоб він, щоб він, щоб він якось кудись ріс. Якби не оця діточка, та взагалі дитинча дуже теж ж не треба його засипати. Ну, пропаде, то пропаде. Чотири вже є. Хочеться і спас, ну, якби, щоб і дитинча виросло, ну воно так, як то кажуть, ні туди, ні сюди. І ні туди, і ні сюди. Ось так. Так, давайте.
Давайте я вам поближче покажу. Бачите, таки трошки таки загубила дитинча. Поки що досипати не буду. Подивлюся, як він себе поведе, що там буде з дитинчатом, е, чатком. Відріжу зараз оці квітоноси і е, закріплю е, трошки більше е, сам, е, саму мамку, саму дорослу рослинку. Ну, вже краще вона <laughs> виглядає, ніж була до цього. А там уже будемо дивитися з цими, з діточками зараз посадимо. Ось так. Це я тут, якщо що, знімаю на цьому, на колодязі, тому в нас там воно чіпляється шланга, щоб поливати. Такий агрегат. Так, ну що, оп. Один, два, вже йому для квітіння ні. І, мабуть, зроблю ось так, поки, поки він хватиться, поки мені щоб було видно. І ось так у мене тут ось так от, щоб він держався і йому було добре. Пішов зріст. Ну що, перша посадочка пройшла. Так, ну що, будемо садовити подалі. Оцю з трьома дітками я посаджу в старий горшок, де він і був, якраз те, що треба. А оці дві діточки я посаджу разом. Оцей, мабуть, малькуватий буде горшочок, мабуть, піду інший знайду. Бо думала, для цієї хватить, а для цієї буде, хоча, хоча, не, посадю так. Поса-, так, давайте. Будемо садити спочатку манюньких, а потім уже підсиплю, і потім вже буду садити великі, велику. І цей, а тепер і цю підсаджую. Оп.
І подивимося, який в них розвиток буде. Якщо кому треба, але знайте, це не із мініатюрних орхідейок. Це буде велика. У мене ще оця, це ще <laughs> маленька. Так, ось так. Перша. І давайте і цю посадимо. Цієї чуприна гарна. З одної сторони і з іншої. Оп. Весь осмокот підсипався вниз. Трошки. Опля. Ну то що, ось така пересадочка в нас получилося. Із одного горшочка в нас получилося три. Самий великий тут невеличка е, діточка, напомню, і велика е, материнська, е, материнська рослина, яка я її трошки посадила впродовж. Кор, е, корінці там гарні, так що, надіюсь, все буде добре. Ось тут самий маленький горшочок ми посадили дві маленькі діточки, у яких величенькі, добренькі корінці, а тут тільки два. Ну, подивимося, що буде. І в той самий горшочок, де всі ці рослинки були, я посадила ще одну рослинку, яка була посаджена з оцією здоровою. І якби одна хорошо стартанула, а одна більш, ну, їй мішало. Тому зараз вона буде сама по собі. В неї тут е, троє діточок, навіть отам он четверта є. Ну, подивимося, як мама відреагує. Е, може, діточки підуть в росток. Так що ось такі, ось таких три е, горщика е, Ангрекума eburneum у мене е, вийшло. Будемо спостерігати за динамікою. Якщо комусь треба, пишіть. Ну, е, як я кажу, не, е, е, дивіться, бо це буде все більше і більша рослина. Оце ще, як то кажуть, невеличка, тому що вона буде все більше і більше, але якось я її хочу трошки, ну, якби компактніше зробити, щоб вона займала менше місця. Не, не була розкарякою, а щоб займала місця, ну, як так, по совісті, <laughs> щоб іншим не мішала. Ну, а я вам бажаю гарного дня. Всім пока-пока. Слава Україні!